Вітання глядачам, підписникам мого каналу. Нагадую, мене звати Ірина, мій садочок знаходиться в Херсоні. У нас на півдні України дуже сприятливий клімат, умови сприятливі для вирощування екзотичних культур, таких, наприклад, як інжир, от у мене за спиною, і гранат. І от сьогодні я вам розповім, покажу, в якому стані в мене знаходяться ці рослини, як я за ними доглядаю, і взагалі, як їх розмножувати, і взагалі, наскільки реально у нас на півдні вирощувати, отримувати два врожаї. Запрошую вас. А отримати два врожаї фіг оцих інжира, і ще смоковниця називається ця рослина. У нас на півдні це реально. Перший врожай називається бреби. Бреба у мене залишилася одна, я покажу вам трошечки пізніше її, вже з цього боку зайшла. А цей врожай, оцей, який нав'язала на паганах цього року, деревина, інжир нав'язав, оці інжиринки будуть вже готові десь наприкінці вересня, а то і в жовтні. Ну, зрозуміло, що два врожаї і взагалі виростити цю екзотичну рослину на півдні можна, якщо ви будете дотримуватися певних умов при вирощуванні. По-перше, місце посадки. Обов'язково треба садити на сонячному місці. Бачите, сонце скільки йому, і це протягом дня, весь час, майже весь час інжир на сонці. І обов'язково посадити таким чином, щоб не було оцих холодних протягів. Тобто в затишному місці його садити треба. Коли ми садимо інжир, ґрунт теж треба підібрати такий, щоб він був дренований. Обов'язково і компостику трішки додати треба якихось поживних речовин. Але ж головна умова, щоб вода не застоювалася. Щодо поливу, полив так мусить бути регулярний, коли маленька деревина, саджанець, коли ви посадили. А коли вже таке велике, от бачите, воно десь в мене вже метра 4 деякі макушки, маківка, мабуть, якщо до маківки, то метра 4 є. То вже таку деревину я поливаю на початку сезону. Зараз, коли зав'язуються плоди, вже вони не зав'язалися, коли вони вистигають, ну тоді вже і не треба поливу.
Так, шкідники, ось у мене є тут ось оце інжирова огньовка. Бачите, вона побила, отут уже повикладала ось свої яйця. А я вже обробила. Обробляю звичайними препаратами від молі, плодожорки, від багатого спектру шкідників і допомагає. До речі, тут от з одного боку, оцей бік якось мене увесь плодожорка поїла, і листя, і відклала тут свої яйця. Потім же ж будуть гусіні тут, поки поїдять всі листя. Але ж не даю їм такої можливості, я періодично обробляю. Оце бреба, це перший врожай. Він на гілках минулого року, бачите, коричнева така. І в цьому році бребів в мене дуже мало, бо я сильно восени пообрізала. То я так кожного року роблю. Обрізаю сильно, бо за літо дуже сильно нарощую масу, дуже велику. І до того ж мені в минулому році треба було її деревину цю обрізати. У мене вирощувала я на 3 стовбура. Ну, спочатку був кущ, а тоді вони перетворилися в такі стовбури. І один в минулому році я обрізала. А чому обрізала? Тому що він заважав дуже гранату, який тут у мене поруч росте. Дуже тінь була велика. Для граната це не дуже гарно. То ось бреба, це вона ще не стигла. Ну, мабуть, вже не встигне. Не встигну я її з'їсти, тому що я зараз от обробила, я вже казала вам, від огньовки. Там системний препарат на 21 день вже не можна їсти. Ну і до того ж, мене не буде в садочку, коли вона вистигне. Ну, а ці бреби вже будемо чекати, коли вони вистигнуть. Дуже багато листя, листя таке велике, широке, коли вже починають достигати у вересні фіги оці, то я листячка ще і обриваю, для того, щоб більше сонечка було, щоб скоріше визріла. Вирощую його можна деревом, можна кущем. Ну, у мене таке дерево, я б сказала, на 2 стовбури. На кущ це мало схоже, враховуючи її розміри цієї деревини. Велика.
Дуже смачне варення. Ну і скуштувати плоди фіолетового кольору. Сорт я не знаю, назви в мене немає. Це був чубук, живець подарений мені, я його висадила і ось до війни ще. Це, мабуть, вже йому 6 років точно є. Мабуть, є 6 років, треба подивитися в записах. Плоди дає інжир, може давати на другий, третій рік, а навіть можна і в перший рік отримати на оцьому живцю невеличкі плоди. Живцювання проводиться в листопаді, обрізається, заготовляються живці. У лютому можна висаджувати, або в воду ставити їх можна, або висаджувати в легкий, пухкий такий ґрунт, і вони приживаються добре. Я робила, от просто вчора якраз я їх відвезла, два живця, які в мене залишилися. Було 4. Ну, але ж я поїхала, коли не було в мене садочку, і два живця пропали, два залишилися, я їх відвезла друзям, тому що сама буду від'їжджати. Я хочу сказати, що я на зиму не вкриваю. Ви розумієте, що таке дерево, ну, як його можна, ось моя рука, і ось такий стовбур. Його ніяк не пригнуть. Я знаю, що от в Дніпропетровській області, то там садівники пригинають. В траншеях висаджують і потім траншеї пригинають на зиму. Я такого не роблю за рахунок високих температур. Ну, як високих, відсутності дуже низьких температур, йому він до 15 градусів витримує 100% цей інжир. І от за відсутності таких низьких температур, ниже 15 градусів, він зберігається гарно. Трохи тоненькі гілочки можуть пообмерзати, але цілком ні. А от коли я садила його, він був у мене маленьким саджанцем, то обов'язково взиму укривала, мабуть, років 2 точно я вкривала його. А тоді вже він виріс, пішов вверх, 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 ну, вже і немає необхідності його вкривати. Задоволена. Оце тільки оця інжирна огнівка буває, тут шкідник іноді. Профілактичної обробки я не роблю для інжира, а роблю тільки тоді, коли от з'являється цей шкідник. Тут його з цього боку менше, але теж є. Ну от я вже обробила. От подивіться, яке листя велике. Ось мій палець. Це ж надо таке виросло.
Для мене ця культура не складна для вирощування за рахунок правильно вибраного місця і клімата нашого південного. Поруч з інжиром, от інжирчик, в мене гранати. Гранат, кущ великий вже росте. І це він в мене буде плодоносити перший рік. Не багато, я десь з десяток їх нарахувала, ну, можливо, десь ще хтось заховався, ну, десяток точно є плодів. В минулому році квітував гранат, але ж не було плодів, всі завязі не було, всі плоди, всі квіточки попадали. Ось в цьому році він зав'язав, квітував без мене, квітував, мене якраз не було в садочку, я приїхала, а тут якраз вже висять оце такі плоди. Цьому кущу, це він в мене заплодоносив десь аж на шостий рік. В нього була пересадка з одного місця на друге. Взагалі десь на третій, на четвертий рік може плодоносити цей гранат. Я теж не знаю сорта, тому що цей кущик був мені презентований. А люди теж не знали сорту його. То який же ж саме догляд? Так же ж само він не любить застою вологи, дренована мусить бути, дренований ґрунт обов'язково, багато сонця йому потрібно. Тут, бачите, сонечко, оце ж я так і звільнила тут місце. Ось я зрізала, тому що ця гілка от сюди нахилялася, велика, якраз затуляла, багато тіні давала на гранат. Я виправила цю ситуацію, і ось він квітував гранатик і давав мені ось плодів. Дозрівати вони будуть десь теж, як і інжир, вересень, жовтень місяць. Догляд теж дуже простий. Я ще жодного разу його не обрізала, не проріджувала, кожну гілочку зберігала, але ж треба. От в цьому році обов'язково я зроблю, в минулому році, ой, наступному, вибачте, навесні обов'язково буде обрізка. Полив теж регулярний, коли маленький саджанець, а потім такого поливу вже прям сильного і не треба. Я вирішила тут спробувати відводками. Ось відводочка в мене. Одна з цього боку, бо гілочка тут так і прям сама лягала, і друга відводочка в мене з іншого боку Я зробила поживцювати. Можна живцювати, живцювання теж восени або навесні, брати живці і в легкому ґрунті їх вкорінювати. Можна спробувати буде, коли після стрижки і живці. Ну, теж я вам хочу сказати, поки маленький був, я вкривала цей кущик. Ну, а це вже ось як війна, то я його і не вкриваю. Четвертий рік. По-перше, а от цієї весни, коли у нас були оці морози возвратні, пошкодили все на світі кругом у людей, то я його замотала, бо вже такі начебто бруньки з'явилися. Хоча він дуже пізно починає випускати бруньки, листячка, мабуть, десь аж в травні місяці. І оце аж в червні він квітує. Ось. Але ж я побоялася, щоб він не замерз якраз в ті часи негоди, в той період негоди. Ну, там і було у нас нетривалий період, то я його агроволокном обмотала. Зв'язала, скрутила, так зв'язала його і накинула агроволокно. Ну і, бачите, нічого не пообмерзала, я навіть жодної гілочки. Ну, от бачу, ось якась сухенька макушечка обмерзла. Не обрізала жодної гілки після зими, нічого не обмерзло. Я можу сказати, що на півдні у нас добре в Херсонській області він росте. Можна культивувати, вирощувати. Оце я планую собі ще. І отут ще ж в мене одна одводочка. Ось вона є. Ну, а ця одводочка в мене з осені. Ну, я її ще не дивилася. Так вона в мене і... Це, от, бачу, гранатик упав, засох. Щось йому не сподобалось. Ось він. Ось, і планую ще собі посадити. Ну, раз така невибаглива культура, ми весь час кажемо про те, що змінюється клімат, треба вирощувати щось <laughs> нове, екзотичне, те, що витримує 50 градусів спеку. Інжир і гранат таку спеку витримують, принаймні у мене на ділянці. Отаке невеличке я вам хотіла розповісти ще трошки про свій плодовий сад. Залишайтесь на каналі.
Плодовий сад на заході сонця. Персики вже починають червоніти. Red Hevel. Це сорт так називається. Дуже смачний, солодкий, жовта м'якоть. Мені подобається і родить кожний рік. В минулому році було більше, але ж вони були дрібні. В цьому році менше, але ж вони такі вже крупненькі. Абрикоска ще не зібрала, чекає. Ось-ось на днях уже зберу врожай і на покой. Ну, а нектарин ще зовсім зелений, зелений, начебто як горох. <laughs> Дуже багато його так нав'язалося кожного року. Він багатий врожай дає. Але ж ні, він такий буде менше, ніж персик. Ну, буде крупненький, не такий. Він ще буде наливатися, теж набувати жовтого кольору з червоним бочком. Шахерезада у всій своїй красі. Після спекотного дня зараз відпочине. Ой, он працюють бражники, літають повним ходом. Інжир такий огромний, дуже великий виріс. Ось о. Теж є плоди достатньо. Барбарис не стрижу. Нема коли, спека стоїть. В цьому році він у мене, оця гілочка суха, зламана. Він такий у мене розтрьопаний трошки. Ну, нехай таким і залишається. Поки що. І слива теж порадує сливками. Ну, вони десь в серпні будуть. Багато. Вона у мене така невеличенька, низенька. Я її стримую в рості, щоб можна було доставати плоди, не тягнутися за ними. Отже, такі культури, як інжир і гранат, я можу сказати, що я вже їх опанувала. Ростуть, плодоносять в мене. Тепер, значить, на черзі в мене хурма. Я посадила дерево хурми в минулому році восени, виписала. Дуже погано розвивається. Ну, показувати нема чого.
Якщо дерево підросте, вже на наступний рік я вам покажу. Якщо воно виживе, переживе зиму, бо я боюся, є в мене такі побоювання. Я бачу, що по листиках, що так, що це хурма. Я виписувала в розпліднику, начебто 100% сортність, прищеплений, все як мусить бути. Подробиці вже не буду вам розповідати, що до чого з тою хурмою. Сподіваюся, що вона переживе спекотне літо. Це, ну, зараз дуже погано розвивається. Так, ну, треба буде ще переглянути перелік екзотів, на що око впаде. І буду вам розповідати свій досвід. Ну, на цьому все. Дякую, що були на моєму каналі. На все добре, до побачення.